Людмила Самойленко також підкреслила, що перед тим як робити вакцинацію проти туберкульозу, обов'язково треба зробити пробу манту, і тільки при негативній пробі манту можна робити вакцину БЦЖ. Окрім щеплення БЦЖ в Одеській області, достатньо вакцин від поліоміліту. На сьогоднішній день також є можливість привитися від поліеміліта. У нас в достатньому кількості є вакцина поліаміеліта. Вакцина есть двух видов. Вакцина есть инактивированная, то есть неживая, которая используется для вакцинации самых маленьких или для тех, кто абсолютно был не вакцинирован от полиомиелита, или для вакцинации людей с противопоказаниями к живой вакцине. Есть вакцина живая. Живі та інактивовані вакцини також можна придбати у поліклініках міста та області. Це не правління туру і це не четвертий тур. Це так звана почищаюча вакцинація. Тобто ті діти, які не отримали достатнього кількості доз, нам потрібно було для того, щоб повністю зупинити циркуляцію вірусу, нам потрібно було зробити дітям до 6 років 3 дози живої поліемілітної вакцини, а діткам, які старше 6 до 10 років, потрібно було зробити одну дозу. Діти, які під час туру вакцинації з деяких причин не зробили необхідне щеплення, сьогодні можуть отримати ці дози у поліклініках, аби придбати імунітет від захворювання. «Ця вакцина закуплена за що небюджетних средств, закуплена на 1 мільйон 200 тисяч гривень. Вакцина це 60 тисяч доз, яких вистачить где-то для вакцинації 30 тисяч дітей. Учитывая, что рождаемость у нас среднегодовая в городе где-то в районі 13-14 тисяч. То ти вакцини буде достаточно для вакцинації всіх наворожняних дітей і для вакцинації тих дітей, котрі своєвне не змогли отримати вакцину. Імунологи також звертаються з проханням до жителів Одеси та області не вчиняти ажіотаж у поліклініках. Вакцини вистачить на всіх. Олена Побіль, Роман Прийомихов, факти.